Олена Денисова, залишайся. Геннадій повернувся додому з в'язниці. Він не дуже й розраховував, що молода дружина його дочекається. Сім років його не було, строк чималий. Перші два роки писала листи щотижня, зізнавалася у коханні і божилася, що обов'язково дочекається. Він спочатку щиро вірив, що дружина і не подумає шукати іншого, як таке можливо? У них же ж любов справжнісінька. Генко, ми майже всі через це пройшли, казали йому співкамерники. Невже молода й красива баба марнуватиме свої найкращі роки? Так і вийшло. Дружина стала писати все рідше, а потім і зовсім припинила. Як себе не готував до цього, усе ж було дуже тяжко. Майже рік страждав, писав у пустоту, без відповіді, благав потерпіти ще трохи, адже вона його єдине світло в цьому світі. Приїхала, не дивлячись в очі, попросила написати згоду на розлучення і, отримавши бажане, з полегшенням утекла з його життя. Образа пішла з роками, зрозумів її, пробачив і забув потихеньку. Зійшовся з Оленою, приємною і милою жінкою, трохи старшою, яка мала восьмирічного сина Вітю. Як рідну дитину ростив хлопчика. Жодного разу не згадав про те, що він не рідний. Вітько ж ріс хуліганистим, пустотливим. Бувало, що Геннадій ходив до школи, вислуховував скарги вчителів, але там захищав його, мовляв, хлопчакам сам Бог велить пустувати. Перебравшись жити до Олени, Геннадій здивувався, наскільки занедбаною була її квартира. Воно й не диво, що, може, жінка одна та ще з дитям. Чи то на шпалери гроші витрачає, чи то на чоботи дитині. Почав наводити у квартирі лад, замінив усю проводку, труби. Ремонт почав з Вітькової кімнати. Повністю зняв старі шпалери і, як годиться, став заново штукатурити, шпаклювати. Продавши свою кімнату в гуртожитку, повністю замінив вікна в квартирі, а на решту грошей придбав добротні меблі в усі кімнати. Чоловіки, з якими Геннадій працював на меблевій фабриці, посміхалися. І треба тобі ото чужу квартиру так вилизувати, а як якась суперечка, тобі ж там нічого не світить. Ну чого ж це чужу? Я там живу, Олена, вважай, моя дружина. Та й Вітько, нехай хуліган, але ж як син мені, інших у мене немає і не буде.
Підлітком Вітько став дуже конфліктним, грубив, особливо вітчиму. Коли той намагався його приструнити, хлопець як з ланцюга зривався. «Ти мені ніхто і нічого командувати тут». Олена примудрялася зберігати в сім'ї мир, утихомирювала своїх чоловіків, і часом в їхній родині наставали справжня тиша та благодать. Геннадію було добре поруч із нею, легко, особливо вечорами, коли після роботи сідали вдвох перед телевізором, пили чай, говорили по душах. Тим паче Вітько вже підріс і вечорами рідко бував удома. Коли Вітя привів дружину, красиву і добру Женю, Геннадій переживав, що буде тісно, напружено, хоч і велика квартира, трикімнатна, а все ж молоді рідко вживаються з батьками. Його побоювання виявилися марними. Женя характером чимось схожа на Олену, лагідно завершувала конфлікти ще на стадії початку, не даючи чоловікові розперезатися. А той, відчуваючи до неї теплі почуття, просив вибачення і втікав у найближчий ларьок по квіти для жінок і пиво для вітчима. Усе, усе, я більше ані слова, ходімо, дядько Гено, пивця з рибкою покуштуємо, а наші жінки нам чогось смачного приготують. Народився у Вітька з Женею синок Артемко. Узяв Геннадій його на руки, аж розплакався, такий маленький, рідний. Прийшло солодке відчуття, що недарма все це він затіяв, не чужий він їм. Підростає онучок і тільки за дідом Геною бігає хвостиком. Усе, як він хоче, робити, і кран полагодити, і крісло пересунути, навіть до магазину по продукти вдвох ходять, як папужки-нерозлучники. Усе було в сім'ї добре, жили не тужили, та ось біда. Вітько пристрастився до оковитої. Запрошував друзів, колег, просив Женю накривати на стіл, шанувати гостей. Спочатку їй теж було до вподоби веселощі, друзі приходили з дружинами, посиденьки були галасливі, цікаві, що ще молоді треба. Але з часом компанія змінювалася, приходили вже не товариші, а просто бажаючі випити. Після оковитої Вітько ставав задерикуватим, злим, усім діставалося, і Жені, і Артему. Геннадій намагався втихомирити пасенка. «Вітю, досить уже водити сюди, кого попало. Візьмись урешті за розум». «Нічого мені вказувати, я тут господар, а ти ніхто. Артемку, це не наш дід, нічого на ньому виснути». Сварки перетворювалися на скандали, доходило до бійок. І часто Женя викликала таксі та в чому була, тікала світ за очі.
Одного дня не витримала й пішла назовсім від чоловіка, прихопивши Артема. Олена, вочевидь, від стресу захворіла, згасла за кілька місяців і пішла в засвіти. Не в силах дивитися, як єдиний син марнує своє життя. Геннадій довго сумував, лаявся з Вітьком, той зовсім йому життя не давав, піти б та куди в такому віці. Не жене, то й добре. Артемко перестав приїжджати, Женя й поготів. Воно й зрозуміло, хто я їм, не рідня. Женька, напевно, Артемку так і сказала, мовляв, він не наш дідусь і нічого до нього їздити. Сусідка Марія Михайлівна відволікла Гену від його тяжких дум, затарабанила в двері. Геннадію Петровичу, допоможи заради Бога, у мене там біда. Жінка жила в дітей усю зиму, їхала до себе в село ранньою весною і поверталася з першими заморозками. Злякавшись, що могло статися щось страшне, Гена біг сходами за пруткою сусідкою, ледве встигаючи. У голові малювалися неймовірні картини типу зруйнованої квартири або іще гірше, з онуками щось трапилось. По дорозі міркував, куди бігти викликати підмогу. Виявилось, усе погано, але не настільки. Марія Михайлівна вирішила приготувати до приходу дітей вечерю, діставала з полиці перець і сіль, трохи сильніше потягнула за дверцята, вони й злетіли з петель, повисли, ось-ось упадуть. Сусідка була настільки засмучена, що говорила, мало не плачучи. Прийдуть діти, скажуть, мати замість того, щоб допомогти, улаштувала тут свистопляску. Полагодивши поличку за п'ять хвилин, Геннадій допоміг зібрати з підлоги розсипані приправи і захотів трохи розрядити обстановку. Ти коли в село повертаєшся, Михайлівно? Та ось уже збираюсь. Зять із роботи відпроситься на два дні, то повезе. А чого зятя турбувати? Давай я тебе на «Жигулях» своїх відвезу. Не суперлюкс, звичайно, але до села доїдемо. У мене все одно зі справ тільки з Вітьком собачитися, та незручно якось, Гено. Що люди скажуть? Скажуть, що дівка до мужика в машину скочила та поїхала. Ні сорому, ні совісті. Та ну тебе в баню, Геннадію Петровичу. У будинку Михайлівни було охайно, але похилені вікна і прогнила підлога псували вигляд. Фарба на будинку облупилася, ганок з'їхав так, що під сходинкою жив бездомний пес Буран. Піч зовсім закіптявилася, побілка з печі облупилася, пішла тріщинами, а знизу обвалилися старі цеглини. Зрозуміло, чому жінка не залишається на зиму. Тут околіти можна з такою обстановкою.
Марія, угадавши думки сусіда, збентежилась, присоромилась. При покійному чоловікові ще був тут порядок. Я б і не виїжджала звідси, якби будинок був придатний. Думаєш, добре мені в дітей жити, заважати їм у тісній квартирі. Вважай, майже півроку там кукую. У весні душа моя так і рветься сюди, сил немає. Назад хочеться, хоча діти жодного разу словом не дорікнули. Ти сьогодні залишайся, ночуй у першій половині, бо дві дороги в день важко буде. Уранці перед від'їздом Гена взяв викрутку і трохи підтягнув двері. Потім приладнав кілька дощок на ганку, щоб він остаточно не з'їхав хоча б цього літа. Під стукіт молотка не почув, як ззаду підійшла Марія і щось сказала. Що кажеш, Михайлівно, не чую. Зараз закінчу й поїду, а то тут зовсім ступити страшно. Залишайся, кажу, не їдь. Знаю, тобі там не солодко зовсім, та й мені одній сумно. А що діти скажуть твої? Та не пристрелять уже, думаю. Закипіла робота. Ганок Гена повністю розібрав, поставив новий. Сходив на лісопилку, купив дощок, замінив підлогу в лазні, потім почав потихеньку у будинку міняти. Зібрав сусідів, домкратами підняли будинок, законопатили щілину. Одну піч майже повністю переклав, побілив, кожен день фарбував, пиляв. За два місяці будинок став як новий, не впізнати. Діти днями повинні були приїхати з міста. Гена з Марією хвилювалися, переживали як підлітки. Жінка не знала, як повідомити їм новину, боялася, що не зрозуміють, засудять, а Гена був упевнений, що вони покажуть йому на двері і розсердяться, що вже стільки часу жив у їхньої матері. Зранку готувалися, прибирали, куховарили разом, топили лазню. Син Марії Матвій приїхав з дітьми й дружиною ближче до вечора. Похмурий, кремезний, витягнув усі сумки і щось невдоволено сказав дружині. Та посміялась у відповідь і допомогла вибратися дітям з машини. Зайшовши у двір, навіть не привітавшись з матір'ю, грізним тоном загудів. Дядьку Гено, ну ти зовсім знахабнів? У Геннадія щось обірвалося всередині. Він подався було вперед, щоб обійняти цього величезного чоловіка, притиснутися до нього по-батьківськи, відчути, як той обіймає його у відповідь, але завмер від його слів.
Раптом захотілося бігти від сорому образи, що його все життя шпиняють, як плішивого бездомного кота. Ніде він вигоди не шукав, завжди хотів сім'ю, велику дружну сім'ю, щоб ось так збиратися разом, чекати в гості онуків, дітей, нехай навіть не своїх, не рідних. Виріс у дитбудинку, мріяв народити купу діточок, так хотів тепла, якого йому бракувало все життя. Не шкодував сил, здоров'я, прикрашав те місце, де жив, від щирого серця, від душі, в надії, що саме тут йому будуть раді. Дядько Гено, ну чого завмер? Кажу, знахабнів зовсім. Одружився, відлюдником став, Женя з Артемком приходили, шукали тебе, за дідуся свого переживали. Адресу дав вашу з мамкою. Чекай гостей днями, обіцяли приїхати ближче до вихідних. Артемко сказав, що на літо залишиться у вас. У Геннадія відлягло. Він не вірив словам Матвія, а в голові лунало: «Вашу, вашу з мамкою адресу». Тепер серце готове було вистрибнути від радості. Прийняли отже, не будуть проти. Мамо, ви чого такі дивні, немов нашкодили? Дай хоч обніму тебе. Будинок новий поставили чи що? Ну, мамо, тебе тепер узимку в місто не затягнеш. Онучка Марії, дівчинка трьох років, підійшла до Геннадія і обняла його ногу. А ви тепер що, наш дідусь? Марія трохи зніяковіла, а її син зареготав грубим басом. Наш він, наш.